Ну що, з новим дві тисячі п'ятим садовим сезоном. Ну що, трохи вчора пригребла, трава не кошена, це не мій обов'язок, це Скотт, але він зараз у від'їзді, то так і буде поки що. Подивимося, що в нас після зими вилюдніло. Дивимося. Ну, я вже, бачите, трохи розкалапуцала, розставила сьогоднішні покупки, ну от подивимося. Значить, в минулому році я купила примули. Ось вони тільки виходять, але прижилися, навіть наростили трошки масу. Ось оце горянка, одна з моїх улюблених квітів, і я її дуже люблю. Це ще одна відпочкована примула. Там щось з'їли, <laughs> тобто не вижило. Але, значить, вижила у мене герань розана, це інший колір примули. Це горянка, теж один із видів горянки. Рожева, це рожева. І ось, пам'ятаєте, ми бачили за цей, ось він у мене теж вилюднів. І ось теж він. Тобто вони вижили, гля. Просто що вони пізніше трошки, ніж магазинні. Так, ось оце у мене е, з минулого року теж, це у мене, скажіть, я скажу, камасія. Ось вона камасія, блакитненька. А, ось оце в мене так виглядає котяча м'ята. І чебрець ніякий не вижив. Ось він. Я не знаю, може він ще дасть трошки е, приріст, але ні, здається, він не виживе. А це у мене теж розана. Тобто тут ось одна розана, ось друга розана. І, в принципі, цибулькові виросли, тобто є надія, що вони виростуть. Потім рідерон, це той, що був по п'ять п'ятдесят чи чотири п'ятдесят, ось він у мене. Тобто нормально так вийшов із зими. Не все тут вийшло, я дивлюся, але в більшості своєму вийшло. Ось. Якщо це корінь, корінь живий, так, не дивіться на мої руки, це я вчора ж прибрала, у мене все тіло таке. Це називається садівництво, бо тут майже всі рослини колючі. Тобто не, не це, не звертайте увагу. А, це... Ось. І рідерон, він е, дуже довго наростає, але якщо приживається корінь, то він дуже швидко відсить. То цей теж живий. Е, ну, потім почищу, але в мене ось є на продаж раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Оце все, ось оце все, незабудки, які коштують два п'ятдесят в магазині. Це ще не проснулися, не знаю, як вони будуть виходити з зими. Ось оце гортензія, яку я взяла у замовниці. Побачимо, як вона вийде. Це теж, а, все, все живе, бачите? Це живе, це просто ще не проснулося. Ну, я сподіваюся, що проснеться. Ось оце гортензія із минулого року, з минулорічного черенка. Е, як ви пам'ятаєте, були приморозки, не знаю, чи відстрелить, чи ні. Так, це троянди, які я купила сьогодні. Е, це, скажіть, я скажу, плоди смоковниця, господі, скажіть, я скажу, згадаю, скажу. Такі синенькі, як грушки. Це все ще, скоріш за... А, ось оце Ліана, дуже швидко тут вона наростає, теплолюбна, вона ще просто спить. Ось оце все незабудки. Тан-тан-тан-тан, це то, що було у мене. А, ось, до речі, бачите, я казала, мене не вижила. Ось вона, це з минулого року, я її обрізала, але щось, ну, кіна з неї не буде. Не буде. Ну, не приживається вона. Я її, до речі, розсадила в двох місцях, не там, не там не прижилося. А, тут у мене, а, ну, це я розсадила нарциси, це вже тут були примули. Ось це, це у мене анемона, вона, ну, пізня, вона пізно просинається. Тут у мене є ще, але вона спить, ще одна розана. І тут, власне, все. Тут зілля взагалі-то росте. Ну, я ще подумаю, що тут треба, можна посадити, тому що воно тут весь час засцикується собаками і, якщо чесно, там нічого особливого рости не буде. Ось оце черемша. Ось вона, черемша. Я її тут частково лишила, частково не лишила. Побачимо. Значить, у мене тут ви... це червоного кольору гортензія вижила, тобто її треба буде гарніше поливати. Я її прикрила в минулому році, в цьому році я її а, трошки буду більше за нею слідкувати. Я взяла на розпродажі, здається, чи за три, чи за п'ять фунтів. Вона, в принципі, мала би не вижити, але вижила, раз вижила, значить, будемо за нею доглядати. Е, тут у мене, це все, бачите, незабудки, коли зацвіт, зацвітуть, буде дуже гарно. Ось у мене ага, валер'яна. А ось, ось це у мене ромашка. А ось оце е, має бути наперстянка. Так, ось троянда у нас, називається вона, це то, що я висадила її вже з цей. Називається вона Midnight Blue. Так, ось оце минулорічні примули, але бачите, вони об'їдаються. Об'їдаються. Вона вдень розквітає, а за ніч її з'їдають. Багато пуп'янків, бачите, але вони з'їдаються, ці пуп'янки. Так, не бачу я алісума гірського, тобто він не вижив. Ну, це теж об'їдене, бачите. Все вилазить, все цвіте, але воно за ніч все об'їдається. Не дуже добре себе почуває морозник, ось оцей дуже красивий, але листочок випустив, а на квіточку не вистачило. Не вистачило сил. Значить, тут у нас теж троянда, називається вона Eptide. Вона теж буде фіолетова. Угу. Ось мені Оксана дала багаторічну, ну, типу ромашку, побачимо, точно цей кущик вижив, було їх, я розділила, було їх п'ять, тепер буде, мабуть, що один, але все рівно він дуже швидко наростає. Це теж наперстянка, це все цибулькові. Цибулькові я взагалі не вважаю за квіти. Ось оце видова примула. І ось, бачите, примула. Вона то є, але ж її зжирають. Ось ось цей рідерон, він у мене тут всюди по, по периметру, цей рідерон. Ну, було дуже холодно, я сподіваюся, що він весь, весь ще вилюдніє. Якщо не вилюдніє, у мене є чим підсадити. Так, ось забула вчора пересадити дві, теж наперстянку зжирає якась зараза. Так, добре, це зараз покладемо, потім висадимо. Ось оце а, герань, ну вона була, це дика герань, називає її Скотт, не знаю, що це за герань, герань та й герань.
От листя тюльпанів багато, але лише одна квіточка. Ось оцей у мене все-таки зацвів морозник. Моя ти заєчка. Тут нічого не ви, не ви, не вижило. Тут у мене було чотири чи п'ять цих, скажіть, я скажу, <clears throat> люпинів, але вони всі були дуже добре зжерті слимаками. Ромашку не їсть ніщо. Ну і тут цибулькові. Бачите, навіть цей об'їдає. Бачите, як об'їдений тюльпан той нещасний. Цей об'їдений, той встиг вирости. Ну, тут у мене ще наперстянки з минулого року. Ну, ось оце, ось оце ось рідерониці. Ось вони, вони по периметру. Якщо подивитись відео минулого року, то може побачити. Ось тут він взагалі, дивіться, який в затишку. Так дивіться, який він гарний. Тут у мене все-таки вижив, і ось листочки видає ще один морозник. Це гірчак, що стелиться. Осоку, осока, бачите, не дуже щось її тут під'їдає, але коріння добре все вижило. Пахісандра поки що жива, і начебто її ніщо не їсть. А ось оце, ось оцей, то, що я казала, у мене він з зими вийшов гарно, добре, що я його пересадила в зиму. От, тут у мене теж таке нещастя, вмерти. А, листочок випустило, все. Вмерти не може і жити не хоче. А ось оцей, ой, подивіться, подивіться, красунчик, красунчик. Чистець. А, оце, до речі, ось оці самі, ці, які вони будуть. Ось одна примула, ну це сортова, ось рожева і там біленька, ось вона така, як трояндочка. А, ще рано, але я думаю, з гортензіями буде все окей. Чого я не бачу? Я не бачу ось півонії я брала. Не бачу я взагалі навіть намьока на, на те, що вона вийде. І он там теж я не бачу намьока. Побачимо, може ще вони й вийдуть. Що тут у мене вижило? Вижила ромашка. Ось оцей чистець у мене вижив. І я бачила, там ще щось вижило, але поки що я не зрозуміла, чи м- кампанула, чи колокольчики. Ну, вон, бачите, чи... Зараз я зайду з іншої сторони. Так, тут у мене ще наперстянка. Ось тут, власне, я посію фацелію, щоб прикрити ось оцей безлад. Це то, що скот мав порубати два роки тому, так воно тут і валяється. Ну, я ж не буду цього робити. Я так трохи підполюю, трохи прибираю оце отут, ну, але такое. Ось тут я хочу посадити гортензію. Бачите, тут нічого не росте, приберу той мотлах. Може, навіть залишу, просто переверну це і там посажу цю гортензію. Її, звичайно, що її бачити ніхто не буде. Ну, в цьому році я її залишу в горшку, а, а на наступний рік пересажу, але вона закриє оцей вугол. Ну, подивлюся, я, я її планую взагалі-то тут посадити. В минулому році посадила я ось цю квіточку. Не пам'ятаю, вона така велика, здоровенна. Скот її все літо скошував. В цьому році, сподіваюсь, вона вже листочок випустила. Не встигала вона випустити листочок, щоб я побачила і поставила ці палички. А в цьому році вже вилюдніла, поставила палички, може ж не скосить. Але він взагалі на ті палички не дивиться. Йому що палички, що не палички, до сраки. Ой, оце наша тут яма ця.
М, в цьому році у нас два нарциси, але там дуже багато нарцисів. І, до речі, білоквітник, щось я не бачу, щоб він тут цвіт, цей білоквітник. В минулому році цвів, я дивлюся, що в усіх огородах цвіте, а тут щось я... А, бачите, тут темно, темно йому. Ось оце він. Він ще просто не виріс. Всюди відцвітеться, а в нас буде тільки цвісти. О, і он іще цей, е... скажіть, дикий часник. А, і ось іще білоцвітник, ну не цвіте. Ну тут і темно, якщо чесно. Дивіться, тут оцих нарцисів. Ой, скільки тут нарцисів, гляньте. Але ж, бачите, не цвіте, нічого не цвіте, бо нема сонця тут. Ну, штук десять, може, буде на весь. Треба, мабуть, буде, ну, я подумаю, буде час, розсажу, мені є що садити. Тобто півонію я хочу посадити замість тієї мертвої півонії, або якщо вони виживуть, посажу її, посажу її. Так, тут все почистила, прибрала, все так гарненько. Тут у мене вже не вистачило сили розсадити їх. Я думаю, що тут буде дуже гарно, коли зацвітуть незабудки. Ну і почнеться сезон. Ну і там у мене запаси. Побачимо, що вижило, що не вижило. Ну, щось от вижило, щось має зацвісти. Я дивлюся, там щось, щось є. Будемо дивитися, сподіваюся. А ось Нандіна, та що Нандіна. Ну, вона вже в цьому році прижилася. Оце вже буде пускати, нове вже пускає. Все, добренько. Ну, садити щось маленьке взагалі немає сенсу, бо воно все об'їдається. Чистець не квітував минулого року, просто тому, що тут дуже темно. Ну, я трошки пообрізала кущі, може буде світліше, побачимо, може зацвіте. Ну що, тут нарциси. Мені здається, все-таки вижила ось е, м- білого кольору, боже, скажіть, я скажу. Боже, в слова позабувала. Вона є білого і рожевого кольору. Блін. Згадаю, скажу. А, ну все, чекаємо. Вон, бачите, там колись були люпини, нема там вже ніяких люпинів. Дельфініум зразу зжерли, просто зразу його зжерли. Ну що, друзі, <clears throat> мої, настав цей казковий момент, коли в мене починається посівна. Що нам потрібно? Нам потрібно контейнери, щоб під низом не було, не проходила вода. Е, таблетки. Це у мене з минулого року ще он, таблеточки торфяні лишилися, так? Торфяні таблеточки. І так, ну тут все, коні, люди, люди, коні. Це я купила руколу, посію потім десь окремо в горщику. Купила місцеві огірочки. Написано, що це для мариновки, ну, я так сподіваюся, що це означає, що це мають бути тонкошкірі. Називаються, зараз вдягну очечі.
Якийсь там чекінг. Чекінг сорт. Е, порівняю з нашими огірочками. Ну, звичайно, куди я без міксу наперстянки. І купила м, фацелію, посію. Ну, тут я бачу, що не тільки фацелія, і гірчиця є. Є у нас там е, такі ділянки, щоб вони просто, ну, трошки заросли не зіллям, а хоча б корисним зіллям. Так, це у мене з минулого року, моє багатство. Я собі прям пообіцяла, що я не буду нічого купувати цього року. У мене тут дофіга всього і трошки. Так, у мене тут є... Так, зараз згадаю, скажу. Бо місцева назва, ну, звичайно, космос. В цьому році у двох моїх замовників будуть весільні вечірки в саду. І вони мене спиталися, що ми можемо зробити. Я їм запропонувала висадити космос, але я, можливо, його навіть зможу для них виростити, якщо слимаки не зіжруть. В минулому році у мене рудбекія, до речі, зійшла, але я не пам'ятаю, куди вона поділася. Ну, ось це більше квіточки, це теж рудбекія, я буду знову. А, вони навіть цвіли. Ось іще космос такий махровий. А, це вербена, господі, нарешті згадала. Так, вербена. Значить, чорнобривці теж тут прям місцеві страшно їх люблять. Буду для скота садити. Ось оці, оцей космос в минулому році мене дуже погано себе показав, але я все рівно досію насіння. Не люблю, вірніше як, я люблю ось оці пампушки, але вони високі, я люблю маленькі. Вони, ну, цей сорт конкретно високий. Лактикадон, здається, в минулому році навіть не зійшов. Як ви пам'ятаєте, якщо хтось... А може я і не пам'ятаю, ні, я ж не викладувала. Ось оцей сорт називається скабіоза Чорний принц. У мене дуже добре ріс. Мак у мене не зрозуміла, але він не виріс. Ну, ось це мікс скабіози. Так, боже, багатство, багатство. Ось оце дуже прям, ось оця минулорічна, хіт минулорічний, це наперстянка. Де вона у мене тут там? Наперстянка десь уже поклала. Минулорічний хіт сезону наперстянки. Так, ось оце в мене не виросло. Ось оце прям добре виросло, але я зрозуміла, що треба не розсадою. Ну, якщо слимаки не з'їдять, зразу в ґрунт буду. Ось оце виросло, але не вистачило сонця. Ну і рудбеки, дивіться, яка красива чері бренді. Тут лишилося там скількись грамочок. Спробую ще раз. Так, це теж сюди. Лаванда, не знаю, навіщо вони її кладуть. Ну от, власне, це, що стосується масштабу трагедії, да? Так, це що у мене тут? О, це укропчик. Укропчик теж посію в горшочку. Це, вгадайте, що? Огірочок ніжинський.
Ну, ось скабіоза, яку я садила минулого року, це такі прапорці. Але дивіться, дуже добре маркувати, але клеєм не працює. Зараз пройдуся отут степлером. Значить, скабіоза біла, скабіоза Космос Мікс. Це вже я збирала. Це рожева. Ну, старалася, я старалася. Так, що у мене тут іще є? Теж трипл. Якась теж мікс космея. Ну, власне, бачите, я теж підготувалася. Ну, ось оці, ось оце насіння минулорічне я буду сіяти зразу в горщиках, трохи пізніше, бо зараз не зрозуміло, що... А може зараз і посію, да, але це треба на вулицю йти за горщиками. Ну, побачу, я зараз спочатку це е, висію. Як бачите, роботи у мене купа. Ось оце укроп наш, а то укроп не наш. Так? Що в мене ще тут є? Боже, люди, люди. Так, це цибуля декоративна, дуже така крупна, в тіні. А, це, зараз скажу, це чистець з таким листям червоного кольору. Чистець. Це салати. Це мікрозелень, але... А, і ось, ось що я шукала. Я шукала кабачок. Кабачок – це вже насіння старе, але я все рівно його посію. Во, все. Значить, у мене із овочів огірочки українські, огірочки британські. Український кабачок дуже добре ріс. Коли виріс, коли йому дали вирости, в горщик посажу руколу і цей укроп. Ну, це все. Все решта, це все квіти. От. Ось так, до речі, виглядає британський вкорінювач. Не знаю, чи працює чи ні, але в мене все вижило. Так, що тут у мене ще? Рукавиці у мене є. А, і ще дивіться, я використовую, підписую одноразові виделки на одноразових виделках. Але це вже потім, коли я пересаджую. Так, це у мене ще тут. Так, це у мене тут. Все це у мене тут вкорінювачі. Але це вже потім я буду додавати в ґрунт, коли буду після пікіровки висаджувати в цей. Ось так, бачите, я підписую. До речі, дуже змивкою для нігтів витирається, тобто, якщо ви там помилилися, можете переписати. Ось у мене аж цілих дві упаковки. А ось ще огірочок загубився, ніжинський огірочок. Ніжинський дванадцять, середньопізній за, для засолювання. Во. Боже, у мене ще тут є насіння, ви поняли? А я думала, що все. Ага, щас. Так, що у мене тут ще є? Ага, тут у мене є запасний космос. А, ось такий ще є космос. Алісум. Алісум у цьому році нас насію. Ось іще алісум. Ось оцей мак буду сіяти зразу в цей. Цинію не сіяла, навіть, бачите, не відкрита. Мак спробую посіяти. В минулому році висія, висіювала. Чомусь він не виріс, не знаю. Взагалі не виріс, не знаю чому. Ну, от, бачите, роботи не почати край. Звичайно, я не все зараз буду робити. Значить, що у мене зараз будуть огірочки, у мене будуть кабачки. У мене буде Наперстянка. У мене також, мабуть, що буде рудбекія знову. І, звичайно, все решта в мене буде космос і алісум. Все. Все решта буду висіювати прямо в ґрунт. І ось оця космея теж піде зразу в ґрунт. Ну, тобто не в ґрунт, а, ну, скажімо, в горщик, великий горщик зроблю як для розсади. А, ще рукавички одноразові, зараз теж візьму і поїхали. Так, ще нам потрібно буде маркер, папірець, отакі мішалочки і степлер. І все, можна починати, можна починати. Чи продовжувати, хто його знає. <laughs> Ніколи не набридне спостерігати за цією магією. Такс. Я використовую кип'яток, щоб додатково <clears throat> знезаразити, якщо там щось було. Ням-ням-ням. Так, чекаю, поки вони заберуть всю водичку і трошки застигнуть. І поїхали далі. Боже, і так хвилююче. Чуєте цей звук? Це майбутні рослинки. Упс. Такс. І останній рядочок. Так, перший є. Угу. Знаю, пам'ятаю, що по чотири штучки ще з минулого року. <laughs> До речі, там, наприклад, огірочків, у мене всього є два контейнери під огірочки. В кожен контейнер буду садити по три саджанця. Тобто у мене огірочків має бути, правильно, шість штук. Але я буду садити з запасом, тобто буде в мене дев'ять. Під кабачки у мене є два контейнери, в які я теж буду садити по три штуки. Тобто шість, ну, знову ж таки, з запасом дев'ять. Так що так от все по счету, тому що я минулого разу, ну, вірніше, два роки тому робила набагато більше. Мені, звичайно, було шкода свого труда, висаджувати нікуди, ну, ти не можеш їх тримати весь час у маленьких контейнерах. Ну, коротше кажучи, все-таки краще менше, але щоб був толк. Ну і в цьому році я все-таки це все роблю запізно, це роблю спеціально, тому що у мене нема жодного, вірніше, є одне маленьке підвіконня, але <clears throat> з сонцем. І більше в мене нема жодного нормального підвіконня. Тобто навіть в горшочках, ну, власне кажучи, вирощувати просто ніде. От. Де тут перед, де тут зад? Ага, а розмічталася. А розмічталася, капець. Вгадайте, скільки насінин було в цьому чумачечому пакетику? П'ять штук. А я тут розкатала губу на шість рослинок. Ага, щас. І ці п'ять рослинок коштують два фунти. Тобто кожна сімечка коштує нуль чотири, нуль чотири фунта, тобто двадцять гривень одна насінина, щоб ви не сумнівались. Три години після. <laughs> Ну що, посадили, посіяли. Посіяла я тут всього потрошку. Я ж вам казала все по, по щоту, тому що м, нема тари, нема посуду, в якій... Та й місця, якщо чесно, нема. М, то будемо чекати, коли це все виросте. Повернуся через тиждень, вірніше, так, мабуть, що повернуся через десять днів і побачимо, що з цього виросло.
З вами була Oksana Freesia. Підписуйтесь, діліться думками, коментуйте, робіть ваш світ і світ ваших близьких радіснішим і щасливішим. До зустрічі, па-па!